Всім привіт, друзі! Це канал Sergey і Lesya, і сьогодні я тут сама, я в лікарні. Мене положили в стаціонар в Польщі. Зараз я вам покажу, як виглядає моя кімната, ви вже частково її бачите. Я зараз знаходжусь на пологовому відділенні, хоча я не народжую, але там на гінекологічному відділі не було місць, тому мене поклали от в таку палату. На, наразі я тут сама. От і покажу вам, як виглядає, і потім далі розкажу вам взагалі, як до мене відносяться, що мені роблять, і як виглядає стаціонар в Польщі. Поїхали! Все буду знімати на телефон, так що вибачте, якщо буде картинка не стабілізована. От така кімната, тут два ліжка, поки що я тут сама. Бачите, якісь такі пристрої. Тут я вже бачу, буду заряджати телефон. Мені сказали, що ось ця штучка, якщо я, наприклад, себе буду погано почувати, то я натискаю, до мене прийдуть. От така у мене тут е, така шафка. Поки що нічого немає, я чекаю, поки мені Sergey з мамою і з сестрою зберуть речі, бо я приїхала без нічого. Тут, я так розумію, це для дитини, щоб їй може там важити, мити, е, пеленати. Тут, бачите, ще от така дезінфекція, тут інструкція. Поки що мені цього всього не потрібно. Ну і в кімнаті в мене от душова кабінка, тут туалет і умивальничок. Все чистеньке, все гарненьке. Мені дуже подобається. Чесно, я навіть в шоці. Я не очікувала. Я думала, мене зараз покладуть в палату, де лежить мінімум п'ять вагітних жінок. А, але поки що це виглядає дуже-дуже гарно. Тому умови мені подобаються. Обов'язково підпишіться на наш канал, якщо ви цього ще не зробили, тому що ми тут показуємо життя в Польщі. І я думаю, для вас буде багато цікавої інформації, корисно, якщо ви зібрались тут жити або зараз вже проживаєте. Відношення поки що гарне. Друзі, вибачаю, що я в такому вигляді до вас прийшла, але я зараз монтую серію, і я розумію, що всі почнуть мені писати: «Lesya, вітаю, ти вагітна». А я б цього не хотіла, так, тому що я ще не вагітна, і мене вітати ні з чим. От я зараз уже вдома, мене відпустили на вихідні, в понеділок я там йду на контрольні аналізи, але це не важливо. Моя ціль, ціль цієї серії – показати вам, як виглядає польський стаціонар. Так? Я вам одразу кажу, що все, що там мені робили за палату, я ні за що не платила, все це було абсолютно безкоштовно. Я не заплатила ані одного гроша, так? Тому що я працюю офіційно і е, я плачу податки, так, кожного місяця. І от коли бувають такі випадки, так, коли ти потрапляєш в лікарню, ну то Більшість ти маєш безкоштовно, як я в цьому випадку. От, е, тому дивіться, як виглядає польський стаціонар, які кімнати, як годують, що роблять. Але не запитуйте мене, будь ласка, що в мене сталося, ну, тому що це якісь такі жіночі проблеми, так, з якими б я не хотіла ділитись, е, ну, не хотіла б ділитись. От. А якщо я буду вагітна, я з вами обов'язково поділюсь цим, і ми з вами е, будемо відмічати <laughs> цю подію. А поки що дивіться серію. Поїхали! Так як я потрапила в палату і в відділ після родовий, тобто коли вже жінки народили, то я вам зараз покажу, які тут є зручності для жінок, ті, що мене здивували, бо я ніколи не була в таких палатах. Пішли. Якщо тобі потрібна допомога, тобі стало погано або ще щось, і ти лежиш в ліжку, то можеш натиснути ось цю кнопочку. Якщо ж ти, наприклад, ішов отут десь і, і не дійшов до двері, то натискаєш тут. Якщо ти, наприклад, там, не знаю, купалася в душі або сіла е, в туалет е, і теж тобі стало погано, або ти не можеш сама справитись, то ти ось дергаєш за це. А якщо в душі, то ось тут. От, так що в будь-якому випадку ти не залишишся без допомоги. Добрий ранок. Сиджу і думаю, а зараз ми б могли бути в дорозі до моря. Я взагалі мала бути сьогодні, сьогоднішнього дня в відпустці на три дня, плюс два дня вихідних, п'ять днів відпочити мала. На три дні ми збиралися на море. Я зарезервувала квартиру на дві ночі, <laughs> а я тут. От, друзі, дивіться, який мені сніданок принесли. Молочна каша, булочка і такі бутерброди. Можна там ще чай піти набрати. Сервіс. Доброго ранку, друзі. У мене зараз ранок. Ніч пройшла спокійно. Я виспалась навіть, я була сама, ніхто так до мене сусідку не підселили. От, і о шостій ранку до мене прийшла медсестра, поміряла мені е, температуру і, в принципі, зараз підійшли, сказали, щоб я чекала на лікаря. Принесли мені дуже смачний пахучий сніданок, який я не можу їсти, бо мені сказали, що не можна нічого не їсти, не пити. Ну що за життя? А! Я б так оту молочну кашу тепленьку зараз їла. І, і отой бутербродик з, мас, з масличком, з чайком тепленьким. В такому боксі принесли.
Так відкривається. Бачите, молочна каша теж з такою кришечкою. Ложка має бути своя. Дивіться, яка зручна шафка. От. І можна їсти. Я собі беру, ставлю тут. От. Смачного. От і як легко, не напрягаючись, відкрити вікно. От таку систему зробив. Такий рычажок, який дуже-дуже легко висувається. І там ось відкривається вікно. Тут, бачите, все позабирали ручечки, тільки та верхня залишилась. От, дуже легко і так само дуже легко її закрити. Ну і тут ось це така ціла система для діток, де їх важити, де мити, де пеленати. І от тут все показують і про памперси, як їх одягати, що робити, інструкції різні. Ось. Для мене це все так в новинку, я взагалі не <laughs> розумію, що тут робити, але виглядає, ну, так внушительно. Ліжко тут теж непросте. Дивіться, з пультом. Натискаємо і тут можемо підняти собі голову, наскільки хочемо. Можемо її опустити, можемо ніжки підняти або опустити. От, круто. Я їду додому, до себе додому, де все так знайоме, де нема больниці, ура!